Ворожіння чи залишитись? І так, подумки в нас три варіанти. І дивимось варіант номер один. Чи залишатися в цих стосунках, в яких ви зараз знаходитесь, чи ні? Чи залишатись, так? А карти говорять ні. Вас чекає інша дорога, інший шлях. І це по судьбі. Тобто ви взагалі не повинні були бути разом. Все дуже печально, і вам уже просто зараз потрібно вирушати в свій подальший путь, шлях, тому що це кармічно. Ви вже відпрацювали свою карму, залиште її іншим, ви дуже виснажені. І звертати увагу на те, що там хтось льє крокодильї сльози, тобто абсолютно не потрібно. Саме для вас це буде погано, а в будь-якій ситуації потрібно обирати себе. Варіант номер два. Чи залишитись? Також карта говорить ні. Ідемо в інше, в нове, там вас чекають гроші і нові стосунки. Подивіться, яка гарна карта. Ні, відправляйтеся в новий шлях, новий путь, ідіть до своєї мрії, ви заробите там грошей, все буде добре, і починаються гармонійні стосунки, де вам буде все просто чудово з вашим новим партнером. Це зовсім новий партнер, тому йдемо в інше життя. І варіант номер 3, чи залишитись? А тут вам говорять, що вам потрібно повишати саме свою майстерність. Через свою майстерність ви будете зіркою. І так, ми бачимо голуба, якого відпускає жінка, да? Потрібно вже спішити в інший шлях, в інший путь. Ви вже посадили достатньо сім'ян, щоб починати нове життя. Це вже розочарування, це дуже важко знаходитись вам в цих стосунках. Повишайте майстерність, ставайте майстром екстра-класа, це каже, це якраз майстерність, і у вас будуть і гроші, і успіх, і впізнаваність. Тобто вас чекає дуже класне майбутнє, і ці стосунки, в яких ви зараз, вони просто вас тормозять. Завжди обирайте себе, дорогенькі. До зустрічі!